Та їхньої культури взагалі не існує. Її штучно придумали в дев'ятнадцятому сторіччі, і це зараз просто купка людей накрутила націоналізм, щоб створити антиросію і підштовхнути народ до безнадійної війни проти Росії. Ви думаєте, це щось зі статті Владіміра Путіна про історичну єдність росіян та українців за дві тисячі двадцять перший рік? Чи щось з його промов в лютому дві тисячі двадцять другого? Чи може щось з ефірів Соловйова і Скабєєвої? Ні-а. Це з радянської газети «Ізвєстія» за шістнадцяте червня тисяча дев'ятсот сорокового року. І йдеться там, звісно, не про Україну, а про Фінляндію. А гадаєте, ось ця вся фішка про українських фашистів і нацистів, яких необхідно денацифікувати, це в Москві під цю війну придумали? Ні, дивіться, ось фрагмент з документального фільму про вторгнення в Угорщину у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році.
Страшный призрак фашистского зверя поднялся над всей Венгрией. Надо было спасти судьбу страны.
Не сумнівайтеся в тому, що і в Прагу у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році московські танки приїхали для того, аби розібратися з фашистами, зокрема із клубу двісті тридцять один.
В клубе можно было встретить наиболее махровых реакционеров, многих, кто сотрудничал с гитлеровцами в годы оккупации. Представляете, как относились эти предатели к народной власти?
Ну і цей, геополітична аргументація теж була в асортименті. Цілком в стилі «я вам щас покажу, звідки готувався напад».
Географическое положение Чехословакии может превратить ее как в засов Варшавского пакта, так и в брешь, открывающую всю военную систему Восточного блока. Потом в Соединенных Штатах в ноябре журнал Fortune профессор Герман Кан подтвердит, ослабление Варшавского пакта и усиление Западной Германии могло бы завершиться при поддержке США нападением Западной Германии на СССР.
Словом, якщо досі ви думали, що оця вся пропагандистська підкладка під війну проти України – це щось, що в Кремлі придумали спеціально під нас, то мушу вас розчарувати. Це суцільний напівфабрикат. Але, мушу визнати, дуже концентрований та інтенсивний цього разу. З одного боку, ця концентрація та інтенсивність – це малоприємно, їм важко протистояти. З іншого, саме вони дають нам реальний шанс довести міжнародний кримінальний злочин, злочин підбурювання до геноциду. І, можливо, сам геноцид. Саме про це ми і поговоримо у цьому відео, створеному спеціально в рамках проєкту «Деколонізація» від Ukraїner. І з цієї нагоди запрошу вас підписатися не лише на цей канал, але і на канал Ukrainer. Посилання на нього залишу в описі під цим відео.
Можливо, ви чули, що доводити злочин геноциду надзвичайно складно. Здавалось би, ну, що тут такого? В міжнародному праві чітко вказані п'ять способів актів скоєння геноциду. І щонайменше два із них ми дуже добре бачимо в Україні – масові вбивства цивільних і депортацію дітей. Але справа в тому, що доводити треба не самі акти, а геноцидальний намір, який стоїть за ним. Тобто чіткий і недвозначний намір знищити українську націю повністю або частково. Про це, наприклад, говорив юрист-міжнародник Філіп Сендс, популярний у нас насамперед завдяки книжці «Східно-західна вулиця».
Не можна з самих фотографій визначити, що там дванадцять людей, хтось там із зв'язаними руками, які загинули в жахливих обставинах. Це не доказ геноциду. Для того, щоб довести геноцид, треба проникнути в дум, в голову е, злочинця. Різниця між воєнними злочинами і злочином проти людяності і геноцидом – те, що треба залізти в голову злочинця і встановити там, яким був намір, яким, яким була інтенція, яким був умисел цієї людини.
Якщо ви дивилися мій документальний фільм розслідування «Знищити повністю або частково», то знаєте, що таку думку на Заході поділяє не лише Філіп Сендс. Наприклад, канадський юрист-міжнародник Вільям Шабас, один з найбільш авторитетних вчених у сфері вивчення геноциду і, на секундочку, найбільш цитований автор у цій сфері, вважає так само. В інтерв'ю зі мною він говорив те саме.
The, the difficulty in proving genocide is rarely a difficulty in proving that there are elements that point to genocidal intent. We have them, but because they are basically deductions, inferences that we make based on facts, based on the conduct, they have to be so convincing that we can eliminate any other possible explanation.
Довести, що тільки намір знищити українську націю повністю або частково міг стояти за вбивствами цивільних і депортаціями дітей. От тільки цей намір і більш нічого. От задачка. Спробуй настільки влізти комусь в голову. Але от саме тут нам і допомагає російська пропаганда в усій її інтенсивності, концентрованості та повторюваності. Завдяки цьому всьому вона склалася в чітко геноцидальну картинку. От візьмімо той же наративчик про фашистів і нацистів, яким завжди вимощують дороги для московських танків.
Про Будапешт тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого і про Прагу тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого я вже сказав. Але було й більше. Той самий наративчик свого часу просував наш віднедавна, прости господи, співвітчизник Олександр Невзоров у своїх репортажах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року з країн Балтії, де ес ер ес ер намагався придушити рух до незалежності.
От слова ОМОН трясет народные фронты и подпольные, полуподпольные и явные националистические фашистские организации, типа Департамента охраны или местного эм вэ дэ.
Щоб ви розуміли, оця вся риторика – це не є щось, що спонтанно підіймається з глибин таємничої російської душі. Це дуже свідомий хід. Можливо, ви вже навіть чули про дослідження, яке показало, рівно з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну в російських медіа відбувся сплеск, величезний сплеск згадок про нацизм у зв'язку з Україною. Ну і ще пак, це ж цілий Путін заявив про необхідність денацифікувати Україну. І далі воно там в них лилося звідусіль, виливаючись у відверто геноцидальні істерики в етері.
Значительная часть Украины, украинского народа, безусловно, не все, и я надеюсь, что даже не большинство, но значительная часть оказались охвачены вот этим безумием нацизма.
Мы получим максимум пять процентов неизлечимых. В простом выражении два миллиона человек. Вот эти вот два миллиона человек должны были либо уехать с Украины, либо должны быть денацифицированы. То есть быть уничтожены.
Уничтожение нацистского государства Украины не может быть другой победы. И это наш понимает президент.
Можливо, ви припускаєте, що оця вся риторика про фашистів, нацистів існує тільки для того, аби виправдати вторгнення в іншу країну. Ну, в нашому випадку ще й для того, щоби відбити охоту в іноземців захищати Україну, бодай би навіть в інформаційній війні. Для цього, звісно, теж, але не лише. Справа в тому, що, називаючи людей нацистами, їх стає простіше масово вбивати. Ну, так само, як стало простіше масово вбивати євреїв під час Голокосту, якщо називати їх щурами. Чи масово вбивати тутсі у Руанді, якщо називати їх тарганами. Ти ніби не людину вбиваєш, а ну, якогось шкідника. Одна із перехоплених ще у дві тисячі двадцять другому році розмов російського військового дуже добре ілюструє, що я тут маю на увазі.
Ты знаешь, вы делаете великое дело. Вот это запомни и всем передай.
Что мы делаем? Убиваем гражданских детей, блин.
Нет, вы не убиваете гражданских детей.
Поверь.
Вы фашистов убиваете, блин, поверьте тоже. Все, прекрати, не надо.
Да,
Ви не людей вбиваєте, не цивільних вбиваєте, ви фашистів вбиваєте. Ось так. Коли така пропаганда потрапляє в голови людей зі зброєю, вона дозволяє вбивати. І саме це робить її геноцидальною. І може ви скажете, ну, стривай, все-таки називати людей нацистами – це не те саме, що називати їх щурами чи тарганами, це не настільки дегуманізуюче слово. Ну окей, може не ви так скажете, може це якийсь західний аналітик так скаже. І тоді цьому західному аналітику доведеться пояснити, що для Росії і росіян перемога над нацизмом і фашизмом стоїть в самому епіцентрі їхнього історичного міфу, що вона для них найбільше і найважливіше досягнення, і що, відповідно, більшого зла, ніж фашисти і нацисти, ні в історії, ні в природі не існує. І що саме тому для росіянина вбити нациста – це, можливо, навіть природніше і важливіше, ніж вбити щура чи таргана. А що ця пропаганда потрапляла просто в голови російських військових, в цьому можете навіть не сумніватися. В офіційно затверджений Міністерством оборони Російської Федерації розпорядок дня російського призовника входить обов'язковий щоденний перегляд інформаційних програм, ну, на кшталт тих, які ми показували раніше. Щодня, крім неділі. Тож не дивно, що потім російські військові на окупованих територіях ходили по хатах і шукали нацистів.
Дійсно, дійсно вірять в то, що всі нацисти. И я им говорю, вам, говорю, мозг засрали путинской пропагандой. Здесь нет нацистов. Это мирный курортный поселок.
Взагалі, от заливати в голови російських військових державну пропаганду щодо України та українців, це в Росії люблять. Пам'ятаєте, я на самому початку вже згадував про псевдоісторичний трактат Владіміра Путіна під заголовком про історичну єдність росіян та українців, в якому він писав про один народ, безпідставність відмежування українців від росіян і, відповідно, України від Росії. Так от, ця стаття була обов'язковою для прочитання для російських військових. Ось ця пропаганда про один народ, про те, що Україна – це, по суті, історична Росія, і що Україна не має обґрунтованого права на самостійне існування, ця пропаганда існує також не лише для того, аби виправдовувати російське вторгнення чи російські територіальні та геополітичні претензії. Ця пропаганда також геноцидальна, бо вона заперечує існування цілої нації і, відповідно, дозволяє цю націю просто нищити і на рівні людей, і на рівні навіть національних символів.
Бо що такого в тому, щоб нищити те, чого не має бути? Це нормальний, легітимний, виправданий процес, можна сказати, відновлення історичної справедливості.
Вот что, кстати, говорит, говорит по этому поводу Виктория Нуланд. Она когда говорит, что, мол, геноцид Владимир Путин устраивает, так она конкретно говорит, видно же, в чем цель Путина. Стереть идею быть украинцем. Так я с Викой Нуланд согласен. Вика, ты гений. Эту идею надо стереть от начала до конца. Она сто лет отравляет жизнь народам.
У нас нет другого варианта, как ликвидировать вот эту вот субстанцию под названием Украина и это явление под, назва- под названием украинство. Нет других вариантов.
Звучить геноцидальненько? Саме так воно і є. Саме до цього і зводяться насправді усі ці розмови про штучність України, один народ і так далі. Це не просто історичні дискусії чи політична пропаганда. Це виправдання знищення нації, тобто геноциду. Навіть скептики погоджуються, що державна російська пропаганда має усі ознаки підбурювання до геноциду, цілком окремого завершеного міжнародного злочину. Що важливо, підбурювання до геноциду є злочином навіть тоді, коли геноцид як такий не скоїли. Але саме російська пропаганда і може стати нашим найкращим доказом того, що геноцид в Україні таки відбувається. Вона дуже чітко вказує на той особливий геноцидальний намір, який треба довести як джерело вбивств і депортації дітей. І навіть такий затятий скептик, як Вільям Шабас із мого фільму, нехай і неохоче, але погоджується. Так, вивчення російської пропаганди може дати докази геноцидального наміру.
Certainly the propaganda and statements, racist, provocative statements, are evidence of genocidal intent. But in general, courts have been reluctant to assign too much significance to them. It's not easy to distinguish between uh, hatred, crimes of, of hate speech, and crimes of genocidal intent. But to answer your question, could it provide evidence of genocidal intent? Yes, indeed, it could.
Так, ця пропаганда огидна. Для нас вона тупа. Це та сама стара платівка з зажованими і пережованими тезами, які Кремль не змінює десятиліттями, якщо не століттями. Але вона золота жила доказів для правосуддя, яке колись неодмінно має відбутися. Та головне, що ми маємо пам'ятати, це те, що російська пропаганда, яка видається нам тупою і недолугою, з якої ми постійно сміємося, вона насправді не смішна. Ця пропаганда – це дозвіл на вбивство, і ми повинні протистояти їй де і як тільки можемо. Тому що інформаційна війна коштує реальних життів.